Так Максим готується до змагань Всеукраїнської шкільної ліги. Хлопець чотири роки займається баскетболом. Каже, хоче виграти турнір.
Рахую, що це класний проєкт пліч-опліч, де кожен може показати свою силу і те, що він вміє.
Допомогти у підготовці до змагань прийшов колишній баскетболіст, нинішній президент Б К Рівне Сергій Ліщук. Учні діляться, для них це додаткова мотивація.
Я його замічав, е, приходив на всякі змагання е, і так далі. Е, Взагалі, дуже радий, що він прийшов і на ці змагання пліч-опліч, так як, ну, дійсно може дати добрі поради.
Сергій Ліщук – амбасадор проєкту «Пліч-опліч». За свою кар'єру баскетболіст чотири рази вигравав чемпіонат України, двічі піднімав Єврокубок за іспанський клуб «Валенсія». Ей Сі Бі Ліга рахується найсильнішою в Європі.
Ще будучи молодим школяром, дуже було важливо спілкуватися з зірками, з баскетболістами відомими, тому що доторкнутися до них. Одне діло, коли ти дивишся це по телевізору, там, ну, якесь щось неймовірне. Так, ти можеш прийти, поспілкуватися, запитати якісь поради, там, не знаю. Тобто дуже важливо.
Учні дванадцятого ліцею беруть участь у чотирьох видах спорту в рамках Всеукраїнської шкільної ліги, а саме волейбол, футбол, спортивне орієнтування. Та найбільші надії покладають саме на баскетбол.
Я думаю, що вони можуть і дойти навіть на всю Україну, навіть представляти місто Рівне. Тренуються і в США, є такі, є такі, що ну, самі таланти з народження. Ось, ну, працюємо.
Це перші змагання такого рівня за останні роки. Спершу коронавірус, потім війна не дали змоги проводити масштабні шкільні турніри.
Рівненська міська територіальна громада досить активно долучилася до цього всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги». Практично у всіх п'яти видах спорту зареєструвалося близько ста команд. Найбільше команд зареєструвалося у виді спорту волейбол. Це тридцять вісім команд, двадцять шість команд у виді спорту футзал, шістнадцять у виді спорту баскетбол. Власне, спортивне орієнтування тільки одинадцять команд і найменша команда у виді спорту черлідінг.
Загалом на Рівненщині до проєкту «Пліч-опліч» у п'яти видах спорту доєдналось понад півтори тисячі команд. Вже п'ятого лютого розпочнуться змагання на міському рівні. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.